Вітаю вас, друзі! Рада всіх бачити на своєму каналі і дякую, що ви тиснули на це відео. Сьогоднішнє відео буде не дуже веселим, в мене сталася одна проблема. Після останнього випуску огляду всіх моїх рослин я орхідеї поставила на підвіконник на балконі і забула за них. Балкон в мене, ну це не балкон, це лоджія, не засклений, це південна сторона. І влітку в мене на підвіконник не попадає сонячне проміння. А от зараз вже осінню, коли сонце стало нижче, в мене попадає на підвіконник пряме сонячне проміння, і вийшло так, що мої орхідеї три дні стояли на прямому сонці. Ну і ось так вони виглядають, бачите, листочки. Всі просто зварилися. Ось ця ще більш-менш, ось ця також. Не постояли ніч в мене вдома, бачите, які листочки. Просто варена орхідея. Орхомани, прошу відійти від екрану або запастись валер'янкою. І буду дивитися, що з ними зараз сталося. Що я буду робити? Я буду витягувати їх з горщика, подивлюся, що там з корінням, тому що орхідейні горщики, вони дуже сильно нагріваються, і там може бути таке, що зварилося коріння. Тому що листочки, як ви бачите, такі приварені, можливо, і коріння зварене. Ну, буду доставати, пересаджувати, подивлюся, чи можливо їх спасти. Ну що, давайте витягати, дивитися. Вони в мене щось один рік не цвіли. Це орхідеї дуже старенькі, їм вже десять років, якісь дев'ять років. Тобто вони такі в мене дуже давнішні. Це все подарунки, мені їх дарували. Ой-ой-ой-ой. Так, що одну я розчистила. Ну, тут, бачите, таке біле коріння. От. Воно ніби живе, ніби нормально. Оце оця та, що біла буде орхідея. Вона такі листочки має світлі, без темної кайомочки. Ось ця фіолетова, вона має прям такі кайомочку, таку тем-, темнішу і темніший лист. Ну, ось ця точно буде жити. Я її, зач-, ну, є таке коріннячко. Таке, бачите, з рожевим, то воно буде, певно, варене. Я його позрізаю, сухе позрізаю, в принципі, посажу. Я думаю, що ця відійде. Нижні листки познімаю, оці такі пошкоджені. Ну, цей лист, напевно, лишу, він тільки трошки такий. Більша частина зеленого.
Може і виживе. Цей повністю нормальний ще лист. І новенький нормальний. Ця буде жити. Це точно. Ця. Ця, не знаю, тут серединка пошкоджена. Коріння. Коріння так само більш-менш. Ну, таке. Не дуже, але є живе коріння, нормально, є сухе, звісно. Я його пообрізаю, почищу, але не так вже все печально, як я думала. А от то, що серединка зварилась, скоріш за все, мені прийдеться знімати все листя. Зараз попробую зняти листя, подивитись, чи там жива середина. Якщо жива середина, з серединки має, листочки мають нарости. Ось цей листочок був захований такий ще. А ось цей, ну тут вже взагалі нічого не буде. Я його зараз попробую от зняти з середини. Навіть молоденький був листочок, і він теж зварився. Бачите, молоденький листочок теж зварився. Але не повністю. А ні, повністю. Нещадно кромсають ті листки, але виходу нема. Коротше, лишу її отак. Може, цей листок і не повністю зварився. Він м'ягенький, але може він не повністю зварився, може він ще відійде. Так, ось ця. У мене місця немає навіть. У мене тут ще є діточка від фіолетової орхідеї. Така маленька, така от. Вона підсохла в неї, ну, листочок пошкоджений, але, можливо, вона буде жива. Коріння є живе, є засохле коріння, от таке от, а є живе коріння, бачите? Так що ще є шанс, я їх почищу, зачищу. І ось ця.
Я зняла все, все листя. От. Почищу коріння і подивлюся, може поставлю її. Ну, подивлюся, коротше. Листя і так було все погане, воно від самого низу. Тут ніби є щось живе, але це не точно. Так, треба підготовити кору, почистити це все, підготовити кору. Я їх ще, може, замочу, щоб подивитися, яке коріння живе, яке ні. І мені треба сходити купити кору, тому що кори в мене нема. Так що йдемте за корою. Орхідеї я замочила, обібрала, трошки підчистила, подивлюся. Хай трохи постоять, і там далі будемо бачити, що буде з ними далі. Є ось такий. Тут дрібна кора. Пробую через пакет. Так, що тут у нас велике? Так, дрібна кора. Ну, зараз будемо вибирати. Купила я ось такий поліський субстрат для орхідей. Ну, таке собі. Така от труха, ну, але виходу нема. От вони були замочені. В принципі, коріння тут живе. Буду садити. От ще остальні стоять. Такі, є деякі такі от странненькі корінці, але далі йдуть зелені, я їх не обрізаю, я їх лишила. Так само і тут. От воно тут таке якесь чорне, але далі воно живе, я їх полишала. І от зараз буду садити сюди і будемо чекати, що з неї далі вийде. Ну, от і все, я посадила. Ось цей пеньок, ця малишка. Посадила. Дуже поганий субстрат для орхідей. Боже, одна труха, нормальної кори нема, ну але що вже зробиш, що є, то є. Фіксуємо дату, сьогодні двадцять четверте вересня, і буду вам знімати, як вони себе будуть почувати і що буде далі. Думаю, що з цього пеньочка мала би піти діточка збоку. Може, із центру щось вилізе, але з центру вряд ли.
Тут так само, сподіваюсь на діточку, бо центр не факт, що виживе, але коріння є. Ця, я думаю, відійде. Тут ще не так печально, тут центр нормальний, листочок хороший. Цей ще зберігся, ось цей тільки постраждав, ось цей от постраждав синій. Ну і діточка теж, може, відживе, тому що вона е, покрутився такий цей листочок, цей такий аж потріскав, аж поламався. Ну, але серединка там теж жива, то я думаю, що вона теж виживе. Ну, ось так. Продовження буде.